Роботи стають ключовими помічниками в сучасних складських та виробничих приміщеннях. Щоб вони працювали швидко і без збоїв, їм потрібні особливі двигуни, компактні, але потужні. Сьогодні ми розповімо про те, що робить для цього німецька компанія FAULHABER, яка створює саме такі двигуни, які є серцем цих роботів. Але для початку давайте згадаємо, що таке інтралогістика. Інтралогістика – це наука та практика управління всіма внутрішніми процесами руху товарів та інформації на підприємстві. Простими словами, це оптимізація роботи всередині складів, заводів і розподільчих центрів. Це включає прийом товарів, зберігання та їхнє переміщення, сортування і комплектацію замовлень та відвантаження продукції. Сьогодні ці процеси стають розумними та автоматизованими, і саме тут на допомогу приходять роботи. Двигуни FAULHABER дозволяють роботам виконувати складні завдання завдяки кільком ключовим технічним особливостям.